Кожен звіт про email розсилку – це можливість покращити вашу наступну кампанію. Давайте розглянемо основні метрики в email маркетингу, які вам слід відстежувати та аналізувати. Розрізняють технічні та стратегічні показники. Розпочнемо із технічних метрик. Показник доставлення Delivery Rate. Не всі листи надходять до адресатів. Відсоток доставки допоможе визначити реальну кількість листів, яку отримують ваші підписники. Цей показник розраховують за такою формулою. Різниця надісланих листів та листів з помилками доставки, що ділиться на кількість надісланих листів і множиться на сто. Ваша мета – досягти дев'яноста п'яти відсотків доставлення і вище. Однак у процесі відправлення іноді виникають помилки, і розсилка не доходить до одержувача. За помилки доставки відповідає наступна метрика. Показник відмов – Bounce Rate. Розрізняють два види відмов – м'які та жорсткі. М'які відмови Soft Bounce означають, що листи не доставляються через переповнену поштову скриньку одержувача, технічні збої на поштовому сервері адресата або великий об'єм листа. Також доставку можуть відхиляти спам-фільтри поштового сервера, якщо контент розсилки схожий на спам. Жорсткі відмови Hard Bounce виникають через неіснуючі адреси або домени, на яких розташовані поштові адреси підписників. Щоб зменшити кількість відмов, провалідуйте вашу базу та видаліть неіснуючі адреси. Перевірте лист на спам слова. Переконайтеся, що посилання на відписку працює. Відстежуйте наявність вашої I P-адреси в чорних списках. Переконайтеся, що email-автентифікація D K I M та S P F налаштована правильно. Налаштуйте підтвердження підписки за допомогою Double Opt-in. Оптимальний показник відмов становить від двох до п'яти відсотків. Якщо показник перевищує дев'ять відсотків, є ризик потрапити в спам. Показник відкриття Open Rate – метрика, що показує, скільки листів було відкрито. Розраховується за формулою кількість відкритих листів поділена на різницю надісланих листів і листів з помилками і помножена на сто. Цей показник залежить від сегментації, типу розсилки, теми, автора, сезонності та специфіки бізнесу. Хорошим показником вважається відкриття більше двадцяти відсотків. Однак важливо стежити за змінами цього показника. Наприклад, якщо він впаде з тридцяти до десяти відсотків, можливо, ваші листи потраплять у спам. Щоб покращити цю метрику, продумайте тему, адже саме вона спонукає людину відкрити листа. Поекспериментуйте з емоджі в темі або прехедері, щоб привернути увагу підписника.
Слідкуйте за чистотою адресної книги. Видаліть із бази неіснуючі адреси та використовуйте подвійне підтвердження підписки. Сегментуйте одержувачів та надсилайте релевантні розсилки. Враховуйте часовий пояс ваших підписників при плануванні відправлення. Імейл-маркетологи більше не можуть гарантовано спиратися на Open Rate, оскільки функції конфіденційності Apple дають змогу користувачам iOS п'ятнадцять та iOS шістнадцять приховати свою I P-адресу та електронну адресу. Це означає, що маркетологи не можуть бачити час відкриття листа, геолокацію або інформацію про пристрій користувача. Враховуючи, що впевнену першість серед поштових клієнтів тримає Apple Mail Privacy п'ятдесят один відсоток, а на другому місці очікувано знаходиться Gmail двадцять вісім з половиною відсотків, ці цифри показують величезний вплив на email-маркетинг. Коефіцієнт переходів Click-through Rate – показник, який демонструє зацікавленість підписника у вашій пропозиції. Обчислюється C T R за формулою. Кількість листів, із яких перейшли за посиланням, поділена на кількість доставлених листів та помножена на сто. Click-through rate зазвичай нижче, ніж показник відкриття. Середня клікабельність для більшості кампаній становить чотири відсотки. На відміну від відкриття, цей показник є точним. Щоб збільшити кількість кліків у листі, надсилайте релевантний контент. Оптимізуйте лист для перегляду на мобільних пристроях. Робіть зображення у листі клікабельними. Додайте клікабельні посилання в текст. Збільште розмір кнопки із закликом до дії до сорока чотирьох пікселів, щоб підписникам було зручно натиснути її на екрані смартфона. Використовуйте в кнопці активні дієслова «перейти», «подивитися», «підібрати», «дізнатися». Коефіцієнт відписки Unsubscribe Rate. Якщо людина натискає «Відписатися», вона не зацікавлена у ваших пропозиціях. Отже, ви не змогли зацікавити підписника або надсилали листи занадто часто. Коефіцієнт відписок обчислюється так. Кількість користувачів, що відписалися, поділена на кількість доставлених листів і помножена на сто. Бити на сполох потрібно, коли показник піднімається вище одного відсотка. Прийнятний показник – пів відсотка. Щоб зменшити коефіцієнт відписки. Не зловживайте розсилками, що продають, розбавляйте їх контентними. Наприклад, надішліть новинний дайджест, лист із посиланням на вебінар або на електронну книгу. Запропонуйте людям самим вибрати частоту розсилок. Це поле можна додати до форми підписки. У будь-якому випадку скасування підписки завжди краще, ніж скарги на спам Spam Complaint Rate. Допустимий відсоток скарг на спам до половини відсотка. Пам'ятайте, що поштові служби суворо стежать за цим показником та формують репутацію відправника. Якщо репутація негативна, всі ваші розсилки потраплятимуть в спам. Щоб зменшити цей показник, додайте в лист посилання відписки та зробіть його помітним. Дотримуйтеся частоти розсилки, яку пообіцяли під час підписки.
Уникайте схожості контенту зі спамом, а саме не пишіть текст великими літерами, не ставте багато знаків оклику, використовуйте один шрифт і менше смайликів у тексті листа. Статистику за основними технічними метриками можна подивитися в особистому кабінеті SendPulse. Ми повернемося до цього у наступному уроці, а поки розглянемо стратегічні метрики. Коефіцієнт конверсії Conversion Rate. Пріоритетна метрика для оцінки ефективності email розсилки, яка відображає, скільки підписників виконали цільову дію, наприклад, завантажили матеріали за посиланням, зареєструвалися через email, перейшли до перегляду вебінару, оплатили послугу чи товар. Конверсія – це співвідношення кількості цільових дій до кількості доставлених листів, що множиться на сто. Щоб оптимізувати email розсилку для високої конверсії, надсилайте ланцюжки тригерних листів для розігріву та утримання підписників, вітальна серія листів, покинутий кошик, реактивація. Персоналізуйте. Є багато варіантів персоналізації за іменем, інтересами, днем народження і так далі. А також створюйте пропозиції на основі переглянутих сторінок на сайті та здійснених покупок. Правильно розставляйте акценти у листі. Посилання підсвічуйте іншим кольором, а важливу інформацію виділяйте заголовками. Так підписник із більшою ймовірністю виконає цільові дії. Мотивуйте знижками, безкоштовною доставкою, бонусами, подарунками. Коефіцієнт повернення інвестицій R O I показує, наскільки ваші зусилля в email-маркетингу окупилися, і розраховується за такою формулою. Прибуток від email-маркетингу розділений на витрати і помножений на сто. Як ви вже знаєте із першого розділу курсу, email-маркетинг має найвищий коефіцієнт повернення інвестицій, ніж будь-який інший канал чотири тисячі двісті відсотків, тобто приносить в середньому сорок два долари США на кожен витрачений долар. Для точного підрахунку R O I можна використовувати спеціальні калькулятори. Я залишу посилання на такий у матеріалах уроку. Наступний стратегічний показник, про який поговоримо, це пожиттєва цінність клієнта L T V, оцінка загального прибутку, який компанія отримує від конкретного клієнта за весь період співпраці з вашим брендом. Щоб розрахувати цей показник, потрібно помножити середню вартість замовлення на частоту покупок та на тривалість життя клієнта, тобто середню кількість років, протягом яких клієнт продовжує купувати у вас. Щоб підвищити пожиттєву цінність вашого клієнта, використовуйте перехресні продажі та апсел, регулярно робіть спеціальні пропозиції, покращуйте досвід покупки, реактивуйте пасивних клієнтів, запустіть програму лояльності, покращуйте ваш сервіс обслуговування клієнтів, будуйте відносини з клієнтами.